Війна показала ресурси, щоб створити економіку, яка буде підтримувати її провідну роль у питаннях безпеки.
Перше правило, яке ми для себе завжди тримаємо, це творити інновації, ніколи не зупинятись творити інновації. Тому що е, нові ідеї, нові проекти – це те, що рухає ваш бізнес і вас, і команду вперед. Світ так само дуже швидко змінюється, і коли ви маєте ідею, е, її можуть, умовно кажучи, скопіювати та чи реалізувати швидше, ніж ви. І швидкість руху – це ваша може бути сильна конкурентна перевага.
Дивись, Україна зараз чудова країна для інвестицій. Талант, те, як країна рухається дуже швидко в правильному напрямку, це, це не тільки буде світовим центром технологічних інновацій, але також особливо регіон, в якому вона знаходиться, безумовно, виграє. Звісно, все було зупинено через вторгнення, але я вважаю, що основні факти все ще залишаються. Талант все ще є, талант Україні все ще є, але також українці по всьому світу. Іноді ми забуваємо про це, але українці по всьому світу створили деякі з найбільших технологічних компаній у світі.
Сьогодні ми говоримо про бізнес, про людей, які створюють нове, долають труднощі. І багато з вас на сьогодні вже наскільки багато пережив і преодолав, що це навіть заслуговує в якийсь певний момент зібрати ці всі історії та написати якусь дуже цікаву книгу. Ви насправді, як підприємці, рухаєте Україну вперед. Завдяки підприємцям Україна тримається, Україна є, Україна живе.
І ми вже переросли в цілу екосистему, екосистему рішень. Це не просто програми, це набір рішень, які дозволяють ефективно управляти бізнесом. Це те, що дозволяє управляти як маленьким ФОПом з одної людини, так і великою корпорацією.
За вісім місяців ми вже зросли на сто чотирнадцять мільярдів гривень. Тобто це вже в два рази більше, ніж приріст в абсолютному вимірі кредитних портфелів бізнесу минулого року. Це, ну, просто потужна цифра, і це вісім місяців. Ми ще рік не закінчили.
Ми інвестуємо зараз, і я впевнений, що будемо інвестувати. І ми бачимо великий потенціал України як ринку для того, щоб тут працювати. І підсумовуючи, я би сказав таким чином: інвестор не боїться війни. Інвестор, все ж таки, що потрібно інвестору, це зрозумілі правила гри, щоб була ситуація, що є правильні закони, і вони перш за все виконуються.
Зараз в Україні доступ до всіх західних технологій – німецьких, італійських, європейських, американських, японських. Україна вже частина цивілізованого світу. Нас допускають до всіх технологій, починаючи від військових, закінчуючи звичайними. Давайте це використовувати.
Дуже велика увага до, як каже Укренерго, до акумуляції електричної енергії. Це дійсно стало таким, ну, трендсетером, да, останніх, останніх, я скажу, місяців дев'ять-десять, отак от, да. І з моєї точки зору, що, чому це стало реальністю зараз? Да? У нас такі, знаєте, батареї – це як релігія, да, у кожного вона своя, але навіть ті, хто вірить в одну і ту ж саму релігію, да, вони трошки по-іншому це все сприймають. І у нас, я бачу, є таких два, два великих лагеря. Перший – це люди, які шортять волатильність, а другі – це ті, хто, скажімо так, грають в лонг на волатильність.
Ми готові сьогодні брати всіх. Ще раз, чотири тисячі посад маємо сьогодні на наших підприємствах. Готові навчати за власний кошт, готові надавати житло. Але має бути програма колаборації, має бути програма співпраці бізнесу і держави.
Ми запровадили низку програм, які забезпечували якраз утримання людей. Необхідність їм створити розуміння, що вони можуть працювати і продовжувати жити, мати статки в Україні, підтримувати свої сім'ї, утримувати їх.